Куди?
Сюда.
Хотів туди? А м- от поїзд приїде до нас.
Сюда поїзда. Мені
Ні, ну не йди, диви, там доріжки вже нема. Як? Там дорога, бачиш, доріжки вже нема червоної. Ну ми вже бачили поїзд два рази вже, так?
мені подивитися. Давайте шукати. Ще у мене де поїзда.
Хоче
Ну, дивитися поїзда.
брати за ручку? Давай, давай.
П'яті. Дивитися поїзда.
Ну а куди ми йдемо до поїзда?
Ось сюди нічого не дорогу.
Туди далеко.
Так. Тогда пішов.
Ну,
Ми до поїзда.
ну ми не можемо піти.
Можемо.
Ну а куди ми підемо? Бачиш, там дорога, там нема куди йти. Денис.
Має, ма.
Ну, а як ми підемо туди? Як ми підемо, якщо доріжки нема? М? Як ми підемо?
Я мене.
Чекай, та ми туди не зможемо, ти дивись, дяді їдуть на, р- на ровер. Ой.